Вітаємо усіх на нашому каналі, в ефірі «Футбольні новини». Україна-Мальта найцікавіше у протистоянні. Хто не зіграє у цьому матчі, скільки коштує найдорожчий гравець Мальти і коли перший футбольний почне транслювати чемпіонат Європи. Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. Суперник збірної України у четвертому турі відбірної кампанії Євро дві тисячі двадцять чотири команда Мальти. У понеділок, дев'ятнадцятого червня, у Словаччині, у Брно, на стадіоні Сіті Арена має відбутися цей поєдинок. Мальта у першому турі на виїзді ледь не відібрала очки у Північної Македонії, програла лише один два. У другому турі наші суперники поступилися вдома Італії нуль два, а у четвертому англійцям нуль чотири. Три матчі, три поразки, один м'яч забили, вісім пропустили. Іншого варіанту, як перемагати, у нас просто не може бути. Має бути тільки перемога. Україна-Мальта о вісімнадцятій сорок п'ять. Пряма трансляція на нашому каналі, на першому футбольному. Усіх запрошуємо і чекаємо. Перемагаємо разом. Сергій Ребров, головний тренер нашої команди, перед матчем зазначив, цитую, «Ми повинні поважати один одного і працювати, але п'яти-шести днів недостатньо. Намагаємося зробити все швидко, але не завжди це виходить. Гратимуть ті, хто готовий грати. Я не розділяю на гравців молодіжної чи національної збірної. Буде важкий поєдинок. Мальтійці теж грали два дні тому. У них є достатньо кваліфікованих гравців. Я очікую на іншу гру, ніж у першому таймі у Скоп'є. Гравці повинні допомагати людям та Збройним силам України на полі своєю віддачею та духом», зазначив наставник нашої збірної. Станом на сьогодні ситуація у нашій відбірковій групі Сі така. Збірна Англії на першому місці, три матчі, дев'ять очок. Україна, Італія, Північна Македонія після двох матчів по три очки. І Мальта остання, нуль балів. Із тих футболістів, які зараз перебувають у Трнаві, до заявки на матч з Мальтою не потрапили Владислав Кочергін та Назарій Русин, травмовані Валерій Бондар та Олександр Піхальонок. Друзі, а ви який очікуєте склад нашої команди, яку ротацію? Пишіть про це у своїх коментарях під цим випуском. Ваша думка дуже цікава і важлива для нас. Чекаємо! Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу.
Перший футбольний – це майже дев'яносто тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це більше ніж п'ятнадцять мільйонів переглядів за попередній рік та понад два мільйони переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Руслан Малиновський перед матчем зазначив, що виділити когось зі складу мальтійців важко, тому що їхньою сильною стороною є командна гра. Ця збірна завтра буде битися і намагатися взяти результат. Ми будемо готуватися, пам'ятаючи попередню невдалу зустріч із цим суперником, і спробуємо реабілітуватися, зазначив Руслан. Далі представляємо нашого суперника. У світовому рейтингу ФІФА збірна Мальти зараз посідає сто сімдесят друге місце, Україна на тридцятому. Трансферна вартість футболістів Мальти всього одинадцять мільйонів євро. України двісті шістдесят. Найдорожчий мальтійський гравець – двадцятидев'ятирічний центральний півзахисник бельгійського Уніона Теді Теума – п'ять мільйонів євро. За збірну він зіграв двадцять дев'ять матчів і забив три голи. Середній вік гравців збірної Мальти двадцять шість з половиною років. Найбільше представництво у збірній має Національна прем'єр-ліга Мальти. двадцять три футболісти представляють десять клубів чемпіонату своєї країни. У заявці є і чотири легіонери. Грають переважно за схемою три п'ять два. Головний тренер збірної Мальти – сорокасемирічний італієць Мікеле Марколіні. Він прийняв збірну першого січня цього року. Свого часу тренував К'єво. У його активі тільки одна перемога Мальти у товариській зустрічі з Люксембургом – один нуль, інші поразки. Мікеле Марколіні перед матчем зазначив, цитую, «Я дуже поважаю збірну України через те, що вона є сильною командою з великою кількістю талановитих футболістів. Незважаючи на відсутність одного з лідерів Олександра Зінченка, у українців є дуже багато хороших гравців із солідним міжнародним досвідом. Нам протистоятиме сильна збірна. Мальті буде важко», заявив Марколіні. У збірної Мальти немає зірок світового рівня. Лідером же команди можна вважати досвідченого захисника і капітана Стіва Борга, який наразі виступає за Хамрун Спартанс. За збірну Мальти тридцятип'ятирічний Борг зіграв сімдесят три поєдинки і забив три м'ячі.
На матчі Україна-Мальта працюватиме французька бригада арбітрів. Головний рефері Рудді Буке. Чекаємо кваліфікованого і справедливого арбітражу. Нагадаю, що відбір до Євро дві тисячі двадцять чотири проходитиме до листопада двадцять третього року. Путівки до фінального турніру за участю двадцяти чотирьох команд, де вже чекає збірна Німеччини своїх суперників, отримують дві найкращі збірні кожної групи. Доля ще трьох вакансій буде вирішуватися у стикових матчах Ліги націй, які відбудуться двадцять першого — двадцять шостого березня наступного року. Свій наступний поєдинок після Мальти збірна України має зіграти вже восени. дев'ятого вересня Україна приймає Англію. Це були футбольні новини. І наостанок про те, коли перший футбольний буде транслювати матчі чемпіоната Європи. Друзі, дякуємо за ваші лайки, вподобайки, за вашу підтримку, за ваші донати. Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте україномовний перший футбольний. У середу, двадцять першого червня, перший футбольний починає транслювати матчі чемпіонату Європи серед молодіжних команд. У першому протистоянні команди Руслана Ротаня Україна буде грати з Хорватією. двадцять першого червня у середу о вісімнадцятій сорок п'ять перша трансляція з Євро. двадцять четвертого матч Румунія-Україна о вісімнадцятій сорок п'ять також пряма трансляція на нашому каналі. І вже двадцять сьомого червня третій матч у групі українці зіграють з іспанцями. Також вас запрошуємо. Анонс усіх трансляцій каналу Перший футбольний ви знайдете завжди у розділі «Спільнота» на нашому ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Першого футбольного – Facebook, Telegram і Instagram. Підписуйтеся. У нас уже майже дев'яносто тисяч вболівальників і гравців нашої команди. Чекаємо і на вас. Пишіть. Слава Україні! Ваш перший футбольний.